Євангеліє від Марка. Проходивши повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море. Були бо рибалки. Ісус їм сказав: «Ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей». І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна його брата, що теж були у човні і направляли сіті, тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні з наймитами, пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, увійшовши в синагогу, узявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, а не як книжники. Дорогі друзі, мабуть, проходивши повз море Галилейське, Ісус бачив багатьох людей, але з тих багатьох покликав лише дві пари братів. А що всі інші? Невже не були покликані Богом до служіння Йому? Були, але в інший спосіб. По-іншому був покликаний служити Богові Зеведей, батько Якова та Йоанна, ніж його сини. По-іншому були покликані служити Богові наймити, що зосталися в човні із Зеведеєм. По-іншому були покликані служити Богові всі ті, що були біля Галилейського моря у день покликання Симона та Андрія, Якова та Йоанна. Неважливо, хто в який спосіб був покликаний, а важливо, хто як сповнив своє покликання. Неважливо, чи Бог покликав бути апостолом чи помічником апостола, чи родичем апостола, а важливо, настільки щиро і повноцінно людина сповнює своє унікальне покликання. Покликання бути помічником чи родичем того, хто несе у світ Євангеліє, є не меншим, а просто іншим. Бо чи змогли б апостоли рознести вість про Христа всією землею, якби не мали помічників і якби хтось у цей час не опікувався їхніми сім'ями? Господи Ісусе Христе, дякуємо за те, що кличеш кожного з нас у свій спосіб бути з Тобою.